Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде інтерактивний м'ячик для котів і собак на пульту управління.
Цей м'ячик стане незамінним другом для вашого улюбленця, забезпечуючи його активними та веселими розвагами. Що маємо в комплекті? Сам м'ячик, пульт та шнур. Також є інструкція на англійській мові. Шнур для заряду йде з ю ес бі входом, пульт вже з батарейками та має чотири кнопки. І так, щоб увімкнути та зарядити м'яч, потрібно розкрутити його. Тут бачимо роз'єм для заряду, натискаємо на кнопку, і м'яч вже готовий до роботи. До речі, сам м'яч оснащений лед підсвічуванням, що робить його видимим навіть у темний час. Перша кнопка на пульті управління вмикає і вимикає сам м'яч. Стрілочки відповідають за напрямок руху м'ячика зліва направо або навпаки, і кнопка М відповідає за перемикання режимів швидкості м'яча – нормальний і швидкий. Заряду м'ячика вистачає до чотирьох годин постійної роботи. Сам м'ячик має міцний та стійкий до прогризання корпус, що робить його ідеальним для активних собак. Він підходить як для ігор на свіжому повітрі, так і в приміщенні. Далі покажемо приклад.
Активні ігри важливі як для фізичного, так і психічного здоров'я тварин. Вони допомагають запобігти зайвій вазі, знизити рівень стресу, а також покращити настрій вашого пухнастого улюбленця. Посилання на наш сайт буде в описі під відео, а ви не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.